Добрий день, з вами знов Мігрант. Сьогодні розповім вам, як можна зекономити на електроенергії в Польщі. З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року очікується підвищення тарифів на п'ятнадцять відсотків. Але не хвилюйтесь, зараз я вам скажу кілька способів, як можна зменшити ці витрати на електроенергію. З вами Мігрант, а з вас по лайку, по підписці і по коментарю до цього відео. Ну а ми поїхали! Спосіб номер раз. Це перехід на нічний тариф або тариф G дванадцять. Що це таке? Це тариф, за якого електроенергія коштує дешевше вночі та дорожче вдень. Якщо ви можете використовувати більше електроенергії вночі, наприклад, прати, заряджати електроприлади або працювати з великою технікою, цей тариф допоможе вам зекономити. Наступний спосіб – зміна постачальника електроенергії. В Польщі ви маєте можливість обрати постачальника, який пропонує найвигідніші умови. Перегляньте різні пропозиції на ринку та виберіть ту, яка найкраще відповідає вашим потребам. Це може дати вам зекономити значну суму грошей на рік. А якщо ж у вас свій будинок і ви задумаєтесь над тим, щоб поставити собі сонячні панелі, пишіть теж в коменти, я вам допоможу, бо якраз в такій фірмі і працюю. Тому пишіть, ми з вами домовимося на дуже вигідних цінах. Їдемо далі. Ще один спосіб зекономити – це скористатись енергетичним ваучером. З липня максимальна ціна за електроенергію для домогосподарств буде п'ятсот злотих за мегаватт-годину. Малозабезпечені сім'ї можуть отримати одноразовий грошовий ваучер від трьохсот до тисячі двохсот злотих. Подати заявку можна буде з першого серпня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І наостанок кілька корисних порад. Якщо ви орендуєте житло, обов'язково переоформіть лічильник на своє ім'я. Так, так можна зробити. Це допоможе контролювати свої витрати. Слідкуйте за пропозиціями різних постачальників електроенергії та обирайте найвигідніші. І зараз в Європі йде тенденція, що дуже багато вкладається коштів в відновлю-, відновлювальні джерела енергії. Тому зараз цей напрямок буде дуже стрімко розвиватись. І якщо ви шукаєте роботу в такому напрямці, або ж хочете собі поставити таку енергетичну систему, звертайтесь в коментарях або ж до мене на соціальні мережі. Ми вам в цьому допоможемо. З вами був Мігрант. З вас по лайку, по підписці. До побачення.